Доброго раночку, друзі! Зустрічаю вас ось таким небком сьогодні, незвичайного кольору. Встаю тепер раніше, тому що школа почалася. Насправді, не так вже й рано, сьома година. Якраз мені час, щоб е, випити свою каву, цикорій, що я там сьогодні буду пити, зробити справи на фермі і о восьмій вже піднімати дітей. А колір, колір дуже незвичайний. Я б сказала, сливовий. От так, як слива така, знаєте, цікавого такого кольору ось. І небко в нас сьогодні таке вперше бачу. Воно видається більш сірим, мабуть, для вас, але насправді воно от таке, як слива. Півники співають, вже готові до нового дня. І я також йду пити свою каву, читати Біблію і на ферму.
Я зазвичай не знімаю вам з балкону, але сьогодні я вирішила показати наше жовте листячко, яке воно тільки гарне, яке воно тільки красиве. Сьогодні я обіцяю бути день теплим, надзвичайно теплим для а, цієї пори року. Тому ми вирішили попрацювати на фермі усі разом, відкласти нашу школу, тому що сьогодні шкільний день, і піти попрацювати гарненько. У нас там є чим зайнятися, треба закінчити підготов... підготовувати тварин до зими. От я сподіваюся, що я вам покажу все, що ми зробимо. Візьму вас з собою. Ось там перлинка сидить, мабуть, пішла на полювання. Вона така маленька, але вона, уявіть собі, ловить собі і мишок, і все, що їй там забажається. Гарний, гарний день, Богом зроблений саме для роботи. Загрузили ми вже все своє у трактор, їдемо на ферму і трішки там попрацюємо. У кожного буде своє завдання і разом, гарною командою, я сподіваюся, що ми зробимо сьогодні немало.
Hurry up!
Hey, huh?
This way.
Maxwell, she cannot scratch me.
Stop standing there.
Stop it. I love you anyways. Even if the camera isn't looking at me.
Taking break.
Anywhere?
Угу.
Okay. Do you hear all the crows?
Думала, друзі, зможу вам знімати, що ми тут робимо, але це неможливо, тому що у нас цуценята, вони скидають нам абсолютно усе, крадуть телефони і триногу, тому буду вам показувати, що ми робимо е, такими, знаєте, якимись етапами. Перше, що ми зробили, це підставку під підлогу. Зараз на неї наб'ємо м, саму підлогу. Чому? Тому що це для козичок. І має бути між рейками простір для того, щоб якщо вони вирішать там напісяти, то щоб було куди волозі діватися, аби вони не були мокрі. Це у нас вже для собачок зроблене, але не фарбоване ще. Потім вам покажу все більш детально. Ось, друзі, це те, про що вам я кажу. Знімати з ними нереально, де я, там і вона. Першу рейку вже ми на місце прикрутили, зараз зробимо ще чотири. Ось в таких умовах доводиться працювати, приємних. Да, Ремі? Просто тут не повернутися, Рей вже вийшов. От взагалі вони от просто на мені. Хто мене за вухо тягає, хто забирає мою дриль, хто тягає в мене ще щось, так? Оця дівчинка дуже-дуже полюбляє мою, ам, як то кажуть, цю мірну стрічку, якою міряють. Це вона в мене вже її так багато разів крала, що я їх намагаюся вже звідси вигнати, але вони ні в яку. Дуже їм подобається, бо ми на фермі ж не часто, вони з нами сумують, тому їм хочеться, щоб ми з ними погралися. Скажи, гарна собака. Ось, підлога готова. Вийшла у нас така гарна підлога зі шпаринами, тому що я вже казала, чому. І ще такий трішечки я зробила уклін, для того, щоб волога не лишалася там. Хоча це у мене для зовнішніх робіт вологостійкий, може це Д В П, друзі, не знаю, вибачайте. Щось таке. От, підлога готова. Зняли все, що стареньке, там обшивку, будемо робити ті двері, які йдуть у вигул, і зробимо нові двері сюди.
Фарби, на жаль, немає. Фарба у нас зіпсувалася, тому що це натуральна фарба, така, яка, яку можна навіть їсти тваринами, і вона за два роки стала недобра. Тому просто купимо нову. А зараз йдемо на перерву, тому що ми заслугували. Друзі, не знаю, чи видно вам чи ні, але ось ці всі жуки, які літають, ось, вона навіть на мене сіла. Вони всі сонечки. Діти мене покликали, кажуть: мамо, ходи поглянь, там просто парад сонечок. Я, чесно кажучи, не бачу, що передає вам чи ні телефон це. А їх тут дуже багато, вони скрізь. Просто як якийсь дощ, чи сніг, чи щось. Нагадує, можливо, пух з тополь. Літають, сідають на хату, мабуть, мігрують кудись, або, можливо, намагаються сховатися, тому що сьогодні теплий день і вони вирішили знайти собі місце, мабуть, і сідають на хату. Багато їх так, просто як комарі. Мошки. О. Я такого ще не бачила. Зазвичай вони дуже-дуже спокійні. А сьогодні ось такий день. Чи то пригріло сонце їх, чи то дійсно вони розуміють, що через кілька днів... Ой, і на мене сідають. Через кілька днів буде вже прохолодно, але ось, друзі, ось таке. Мабуть, знають і намагаються сховатися. Ось така дивна у нас осінь. Повна а, сюрпризів. Сьогодні ось дощ і сонечок. Ну от, закінчили ми роботу, зробили їм нові дверцята. Гарні й добрі, функціональні. Тепер можна відчинити. Е, хочеш нагодуй, хочеш, там, не знаю, почистити можна, хто що хоче. Застелили їм їм соломи там. Білі з Гретою вже прийшли. І випробовують, чи подобається їм, чи ні. Також зробили там, зараз покажу з іншої сторони. Не доробили двері, зараз розкажу чому. З цієї сторони у нас роботи трішки більше було. Нам довелося повністю розібрати коробку, обрізати е, залізо, тому що той козлик, який у нас був, біленький Джек, я його виміняла, обміняла одному гарному чоловікові на, е, на качок, на хлопчиків качок, на качурів.
І, бо мені потрібні були, а він мені робив шкоду, ревнував дуже е, ну, кіз до Білі, і тому рогами просто тут все нам понівечив. Довелося зняти двері, переробити коробку, коробку ми зробили, новий поріг зробили, все гарненько, треба тільки пофарбувати і ще одну лінію пустити зверху, але на нас на те вже часу сьогодні не буде. Думаю, коли ми купимо фарбу там, то тоді Білі, я тебе хотіла саме зняти, а ти так повернувся. Ось наш Білі, який любить на поводку ходити з Філіпчиком. Це йому дуже подобається. Треба буде його взяти. Тут будуть у нас а, три козочки спати. Якщо вони хочуть, вони будуть виходити в цю сторону. Двері відчиниш, можуть і в ту вийти, але щоб е, їм було більш затишно, то я вирішила зробити їм ось таке приміщення, де вони, я їх могла б розділити із собачками або взагалі просто коли мені потрібно, то у них вихід буде сюди. Тут у них є просторий такий двір із стіничкою, можна і сіна їм дати, і все це. Більш вони взимку у нас тут е, гуляють. Ми їм тут почистили, і вони собі тут до сіна дібратися, бо їм більше нічого не, не треба. Ось так. Їм тут буде непогано. I keep opening, I keep closing. Oh my goodness. One, two. It's not that easy. Oh, I think it's going. No, wait, wait, wait. It's a bit of... Yeah. Actually, I do have thing to mix it. I just, um, I guess I'm lazy to go and get it. Okay.
Це у нас, друзі, день другий. Вже зраночку ми з чоловіком привезли собі фарбу, розмішали її і готові до того, щоб пофарбувати те, що треба. Матюша там на вулиці дофарбовує свою... Uh, no, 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 Грета, no. Грета. Ой, ця козичка може їсти і пити все, навіть фарбу. Дуже добре, що ця фарба сформульована саме для, для тварин, нічого не станеться, якщо вони навіть і нап'ються, і не їдяться, але навіщо то робити? Зараз покажу вам, що робить Матюша, та й буду приступати до фарбування своїх дверцят. Матюша у нас фарбує. Ми замінили одну ам, планку, тому що козлик нам наробив тут біди, то він зараз фарбує її, і вона вже у нас буде гарненька і новенька. Звісно, треба все пофарбувати. Не знаю, як у нас стане сил на це сьогодні чи а, пізніше. Зазвичай ми раз на рік фарбуємо усі свої дерев'яні такі частини. Я люблю, друзі, фарбувати. Для мене фарбувати то така собі, знаєте, відпочинок приємний. Я думаю, що поки фарбуєш, дійсно якийсь релакс отримаєш. Зараз посиджу, пофарбую. Вдома також є справи, тому я не зможу тут цілісінький день. Та й сьогодні дощ, тому я не дуже хочу розфарбовуватись так на дворі. От, але побачимо, що там та як буде, подивимось. А цуценят ми закрили, і вони, як бачите, незадоволені там пищать. Чому закрили? Тому що дуже вони лізуть у фарбу. Вони всі стають червоні, і то, <laughs> звісно, нікому не подобається, і їм самим. От, тому закриті вони сидять, з того приводу дуже злі. Верещать, хочуть гратися, лізти у фарбу, красти пензлики і все таке інше. Ну, коротше кажучи, фарбування то не праця з цуценятами точно. У мене є тут гарний помічник, зараз двох, я думаю, що ми дуже швидко впораємося. Треба, звісно, на а, нову, нове дерево два шари, але нічого, навіть якщо сьогодні тільки один шар зробимо, то вже половина роботи буде зроблена.
Ну ось ми так швиденько впоралися з Матюшею, пофарбували, бачите, тут біле видно доволі, але ми прийдемо після обіду якраз годувати цуценят і дофарбуємо другий раз, то вже буде все гарненько виглядати. Ми ось прийшли дофарбувати, ще разок пройшлися і пішов такий дощ. Козички он зайшли, сидять, ми їх закрили там, тому що вони зараз обітруться об червоне. Хотіли ще попрацювати на вулиці, але, на жаль, нічого не вийде. Заховалися ми тут та й сидимо, мабуть, побіжимо зараз додому. Ні, друзі, ну ви тільки погляньте на це. Щойно ми добігли додому, промочилися як слід, як дощик перестав. Ну хіба ж це справедливо, тільки роботу нам перебило. Але нічого, на сьогодні вже тоді досить, продовжимо завтра. А сьогодні ось помилуйтеся нашим небком. Гляньте, яке воно і червоне, і рожеве, і жовто-гаряче з жовтим. Краса. Тихо, спокійно. Коники сурчать, йде, пташки співають. Добрий вечір. Гарний був день, приємний вечір, добре. В хаті також роботи немало, то можна зайнятися і нею. Помилуємося красою та й підемо. Щось повечеряємо смачненьке і трішки ще попрацюємо. Ось така вам панорама сьогодні нашого двору. Я сподіваюся, що вам також сподобалося ці барви вечірні. Нехай у вас також буде добрий настрій.